Сьогодні в програмі 70 років визволення України від гітлерівців. Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля відсвяткувала 40-річчя, а на Яворівщині обрали кращу артилерійську батарею Збройних сил.
Хто став найвправнішими гармашами у Збройних силах України цього року? Відповідь дали фінальні змагання артилерійських підрозділів. Відбулись вони минулого тижня на Яворівському полігоні на базі Центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, що на Львівщині.
Це унікальність зібрати командирів підрозділів. Я, наприклад, прослужив 35 років, я не приймав участь, на жаль, в таких змаганнях, і це ініціатива, це унікальність.
Цей професійний конкурс давно є традиційним в українській армії, а приурочений він до Дня артилерії. Участь у змаганнях взяли артилерійські підрозділи, які вибороли звання кращих у своїх армійських корпусах сухопутних військ, високомобільних десантних військах та військово-морських силах. Всього 5 батарей. Серед них артилерійські підрозділи з Житомира, Кривого Рогу, Сімферополя, Яворова, а також селища Гончарівське Чернігівської області.
Кожна батарея працювала на тій штатній техніці, якою озброєна батарея.
Випробування тривали впродовж 12 днів. Підрозділи змагались у 4 номінаціях – тактичній, професійній, спеціальній та спортивній. У кожній з них судді оцінювали злагоджені дії конкурсантів у складі батареї, вміле застосування озброєння та військової техніки, виконання вогневих завдань.
Відчувається серйозна конкуренція, особливо зі сторони першої танкової та 24-ї окремої механізованої бригади.
Тобто, якщо хочеш вважатися кращим у своїй професії, просто доведи це. Краще за інших дій в умовах бою і влучай в усі цілі.
Ми все перераховуємо і перед кожною стрільбою уточняємо дані, враховуючи метеобалістичні умови. І після цього, вже коли все перераховано, тоді здійснюємо постріл.
А в спортивній номінації, з якої розпочалися змагання, артилеристам довелося показати себе вправними піхотинцями, пробігти естафету літнього військового біатлону.
Були розглянуті результати цих номінацій, визначені місця кожній батареї і розглянуті, без цього теж не буває, були розглянуті і апеляції.
Естафета мала 4 етапи довжиною 1 кілометр. Батарея долала всю 4-кілометрову відстань у повному складі. Кожен боєць, окрім бігу та стрільби на влучність із автомата, мав виконати специфічне завдання за фахом. Хтось підносив снаряди, хтось заряджав гармату, інші наводили її для стрільби або виконували ще якісь суто артилерійські нормативи.
Кожна з команд мала якісь свої переваги.
Наприклад, як представники аеромобільних військ в фізичній підготовці, інші в технічній, треті там, в професійній.
Призовий фонд змагань становив 100 тисяч гривень. Переможець отримав 50, срібні призери 30 і за третє місце 20 тисяч. Кошти доволі непогані для преміального заохочення. Крім того, цілий рік батарея носитиме звання кращої у Збройних силах. Достойна оцінка професійних вмінь та якостей військових.
Ви бачили, які хлопці, достойні хлопці, просто гордість за них. І я думаю, що вони вправно використають ті кошти для своїх сімей, для себе і для своїх колективів.
А виграла конкурс у запеклій конкуренції реактивна артилерійська батарея капітана Дмитра Сахненка з першої окремої танкової бригади з Гончарівського. Вони перемогли у професійній номінації і краще та влучніше за всіх стріляли.
Враження залишились позитивні. Я вважаю, що суддівство було об'єктивним. Переміг сильніший, більш навчений, більш організований.
Друге місце посіли житомирські десантники-мінометники 95-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ. А третє здобули реактивники зі Львівщини, представники 24-ї окремої механізованої бригади 13-го армійського корпусу.
Далі ви побачите, українські морські піхотинці відбули до Польщі. 70 років тому Київ звільнили від німецько-фашистських загарбників, а наші аси допомагали білорусам готуватись до забезпечення чемпіонату світу з хокею, що пройде наступного року.
За легендою навчань, літак-порушник здійснює політ у повітряному просторі України з вимкненою радіостанцією. Його виявляє черговий військ протиповітряної оборони та передає інформацію у командний пункт. За декілька хвилин цей винищувач підніметься у небо і примусить вороже повітряне судно здійснити посадку. За сценарієм навчань екіпаж на деякий час залишиться без зв'язку. Єдиний вихід з ситуації – запланована імпровізація. Льотчик-винищувач МіГ-29 здійснює переліт з військового аеродрому Васильків до населеного пункту Левськ і встановлює візуальний контакт з судном-порушником у повітрі.
Літаком показується сигнал з покачування крила на крило. От, він мені відповідає, що він не розуміє. І далі він за мною летить з курсом, який я йому показую на своєму літаку. Вивожу за межі госграниці нашої і повертаюсь додому.
У тренуваннях задіяні чергові екіпажі літаків, а також пункти наведення авіації, що допомагають попередити про можливе застосування сили. Група керування польотами встановлює тип судна-порушника, вираховує його координати на карті і виявляє місце перебування.
Связь по направлению, всего доброго.
Работайте с информацией. Счастливого полета, пленочка.
От экипажа. Uniform Romeo Delta Foxtrot Alpha.
В этот период совместно с нашими экипажами работает цивильная авиация по виконанню польотів. Васильков аэродром находится в довольно сложном районе, поэтому требуется максимальная сконцентрованность и взаимодействие с цивильным сектором и экипажами цивильной авиации по обеспечению виконання успішних завдань.
Українці з білорусами такі маневри проводять щороку. Загалом від повітряних сил Збройних сил України до тренувань залучають близько 150 військовослужбовців і три екіпажі літаків Су-27, Міг-29 та Л-39. Тепер військові пілоти обох країн готові діяти в непередбачуваних ситуаціях. А якщо навички не вдасться застосувати, на допомогу прийдуть бойові обслуги зенітних, ракетних та радіотехнічних військ, які разом з авіацією охороняють мирне небо.
Далі у випуску ви дізнаєтесь, українських військових моряків зафільмували для стрічки про один із найкривавіших боїв війни в Афганістані, військові кафедри продовжують готувати офіцерів запасу, а вінницькі рятувальники посилено готуються до зими.
Днями Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля відсвяткувала свій ювілей. За 40-річну історію вуз пройшов славетний шлях становлення. Колись Черкаське пожежно-технічне училище сьогодні є навчальним закладом четвертого рівня акредитації.
В цих стінах виховують професіоналів, а приходять в ці стіни хлопці і дівчата, які переповнені духом професіоналізму і духом допомоги іншим людям.
Серед вихованців академії чимало ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Її випускники є гордістю закладу та займають високі посади у державних органах влади. На святкування, щоб привітати альма-матер, приїхало 25 генералів.
Ми не випадково, ми не зря тут знаходимося. Це генерали, які 25 їх. Це люди, які змогли доказати про те, що ті знання, які вони отримали в стінах цього чудового навчального закладу, вони їх реалізували в житті.
У закладі створені всі умови для здобуття якісної освіти. Загальна кількість студентів становить майже 3 тисячі осіб, з яких половина навчаються державним коштом. А за час свого існування Черкаський виш підготував понад 7,5 тисяч спеціалістів, які нині працюють в Україні та за її межами. Рятувальники Вінниччини вже готуються до примх майбутньої зими. Вчаться запобігати нещасним випадкам у холодну пору року. Для цього на території міста провели тренування. За легендою, в одній із 10-поверхівок обласного центру вибухнула газоповітряна суміш. Рятувальній бригаді необхідно було оперативно зреагувати і налагодити взаємодію з населенням та іншими службами.
Ми входимо в зимовий період і якраз в зимовий період, коли на повну потужність працює обігрів осель, виникають такі аварії.
Умовний вибух не просто пошкодив будинок, а повністю знеструмив мікрорайон. За оцінками комісії з питань надзвичайних ситуацій, без газопостачання і тепла залишилось майже 2,5 тисячі мешканців.
Було розгорнуто пересувний пункт обігріву, установки подачі тепла в будинок з метою недопущення розмерзання системи теплопостачання.
Підрозділи діяли оперативно та злагоджено, тож керівники навчання впевнені, з подібними ситуаціями фахівці рятувальних та допоміжних служб впораються.
Далі ви побачите, як кримські моряки кінозірками стали, які спеціальності опановують офіцери запасу та кому завдячуємо мирним небом над Україною.
Радянська армія звільнила Донбас та Харків і поспішала до Дніпра. Там, на його правому березі, в руках ворога ще залишався Київ. Незважаючи на недавні поразки на багатьох фронтах, здавати місто гітлерівці не збиралися. Німецьке командування покладало великі надії на лінію захисту «Східний вал». Гітлер вимагав будь-якою ціною тримати позиції на Дніпрі.
Гітлер, він не випадково двічі сюди приїздив. Він казав, Дніпр потече скоріше назад, нагору, ніж його форсують русські.
Форсування розпочалося раптово, без належної підготовки. За свідченням очевидців, води Дніпра були червоні від крові. За підрахунками істориків, відвоювали Дніпро понад 2,5 мільйони бійців. Не повернулися з поля бою понад 400 тисяч солдатів. Можна лише здогадуватися, через що довелося пройти воякам, аби дістатися правого берега. Часу на перепочинок не було. Той, хто вижив, відразу вступав у бій. І ворог похитнувся, столицю визволили. Чи можливо було уникнути таких втрат?
Щоб довести, що можна було краще, то це треба розбирати детально кожний бій. І сказати, що тут треба було не так, а отак.
Звільнивши Запоріжжя, Дніпропетровськ і Київ, радянські війська просувалися на захід. Бої точилися за кожне місто і село. Ворог чинив запеклий опір. Важливий стратегічний вузол – місто Житомир – Червона армія відбивала у німців тричі.
Вони, коли побачили, що їм не бачити, що їм не перемогти нас, що ми таки доб'ємося і ми переможемо, то вони все робили для того, щоб зачепитись. Вони не хотіли залишати ту землю, про яку мріяли.
Не раз був за крок до смерті і фронтовик Олексій Смирнов. Зі своєю орденоносною Житомирською дивізією він пройшов майже всю Україну. Був командиром вогневого взводу, ходив у розвідку і неодноразово потрапляв у тил ворога. Кожне завдання вимагало неабиякої мужності. Долі фронтовиків Смирнова та Шиловцева надзвичайно схожі. Обидва служили в артилерії. Обидва визволяли Україну і Європу, за що серед інших нагород отримали медаль за відвагу і орден слави.
Щоправда, пригадує Юрій Володимирович, зазвичай нагороджували воїнів без особливих урочистостей.
Бо на фронті нагороджали як? Ввечері тобі кажуть: рядовой Шиловцев, я був рядовим, рядовой Шиловцев, на КП командира полка. Ти на КП командира полка добираєшся, і тобі командир полка або хтось за його дорученням вішає або медаль, або, скажімо, там орден. За який бій? За вчорашній, сьогоднішній.
Радянські війська гнали ворога на захід, а на звільнені землі поверталося з евакуації місцеве населення. Поверталося, щоб починати нове життя.
У мами було дві сестри, вони залишились живі, але від Груні залишилось від нашого села, в якому жило десь біля 3000 чоловік до війни, залишилось декілька будинків. Всі люди жили в землянках.
Поки чоловіки воювали, жінки відновлювали зруйновані будинки, обробляли поля, виховували дітей, налагоджували мирне життя. Валентина Семенівна вважає, що вижили тільки тому, що підтримували один одного.
Я не пам'ятаю жодної людини, яка б коли-небудь щось відмовила, якщо бачить, що треба допомогти. У кого, ну що там було, чим? У кого хтось корову зумів зберегти десь у лісі, заховав. Ну, одним словом, люди дуже допомагали один одному. Дуже. Я думаю, що іначе б не вижили.
Олексій Смирнов та Юрій Шиловцев до Берліну не дійшли. Через тяжкі поранення їх комісували. Після госпіталю кожен спробував розпочати нове життя. Один став істориком, а інший – актором. Але так і не загоїлися у їхньому серці рани – фронтові спогади про війну.
Когда кончится война, вернемся мы сюда, пройдем по этим местам. Кто остался в живых?
Я гордий з того, що так сталося, що я ще дожив до того, що можу про це і згадати, і розповісти.
А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны.
Далі ви дізнаєтесь, коли вийде кінопроект про бій у Панджшерській ущелині, що роблять українські морпіхи у Польщі та як можна стати офіцером запасу.
Сьогодні стати офіцером можна не лише після закінчення військового вишу. У цивільних вузах разом з профільною спеціальністю є можливість здобути армійську. Щоб вступити на військовий факультет чи кафедру, міцного здоров'я та гарних результатів на іспитах недостатньо. Необхідно мати високий середній бал за навчання. Тобто, якщо за 2 роки успішність абітурієнта нижче четвірки за п'ятибальною системою, про навчання на військовій кафедрі годі мріяти.
Студенту рейтинг, і згідно рейтингового списку, у відповідності до кількості місць на кафедрі підготовки, вони приймаються на навчання.
Сьогодні в Україні діє 34 військові кафедри та факультети. Раніше для більшості студентів така підготовка була своєрідним імунітетом проти строкової служби. Однак з переходом армії на контрактну основу навчання на військовій кафедрі почали сприймати більше як шанс здобути додаткову спеціальність. Крім того, військовий квиток є обов'язковою умовою для служби в державних структурах та силових відомствах.
Кожна молода людина хоче отримати належну військову підготовку, можливо, в майбутньому, коли доведеться захищати свою батьківщину, то щоб юнак чи мужчина був підготовлений, професійно підготовлений до такого захисту.
Створена у листопаді 1926 року військова кафедра, тоді ще сільськогосподарського інституту, а нині Національного університету природокористування та біоресурсів, є однією з кращих в Україні. Тут готують офіцерів запасу за 6 спеціальностями: командир автомобільного, механізованого та танкового взводу, заступник командира з озброєння, лікар ветеринарної медицини та заступник командира з електроспецобладнання.
От. Кафедра знаходиться на підйомі. У нас матеріально-технічна база на високому рівні.
На вивчення військової справи студенти мають 2 роки. Раз на тиждень вони змінюють костюми та джинси на камуфляжі. Набуті знання щороку перевіряють під час польових зборів. За місяць юнаки мають опанувати стрілецьку зброю та військову техніку.
Ми там були цілий місяць, їздили на танку, стріляли з автомату, з пістолету, кидали гранату. Ну, було так, як в армії, підйом в 6 годин ранку, але було класно.
Цього року 426 випускників військової кафедри стали офіцерами запасу. Олег Кліманов за фахом інженер агропромислового виробництва. Однак своє майбутнє бачить у Збройних силах, адже здобув і військову спеціальність командира взводу з ремонту бронетанкової техніки.
Була мрія стати військовим, тому я пішов в Київський військовий ліцей імені Івана Богуна, який закінчив у 2009 році. Потім поступив на військову кафедру.
Далі, в подальшому, думаю, що перейду в лави Збройних сил України.
Торік більше 200 випускників військових кафедр пішли на службу за контрактом. Найближчим часом у вищих навчальних закладах України з'явиться ще три таких кафедри. До того ж, у 2014-му офіцерами запасу зможуть стати студенти заочної форми навчання.
Далі ви побачите, саме у цей момент чорні берети міряються силами із натовськими військовиками у Польщі, а у Криму знімають документальний проект про Афганістан.
Протягом останніх років морпіхи брали участь у військових навчаннях на території сусідніх держав Румунії та Болгарії, залучались до чергування в бойовій тактичній групі Євросоюзу «Хелброк». У 2009 році у складі українсько-польського миротворчого батальйону вони успішно діяли в зоні конфлікту у Косові. Нині морські піхотинці мають можливість продемонструвати свою професійність, виконуючи навчально-бойові завдання у взаємодії з 9 підрозділами країн-членів Північно-Атлантичного альянсу.
Во время учебы подготовки личного состава мы использовали стандарты по миротворческой миссии, так как все задачи нашей роты будут связаны с выполнением миротворческой операции в составе сводного батальона.
Матрос Олександр Ткаченко служить у морській піхоті лише 6 місяців. Більшість з них готувався до навчань. Хлопець вважає, що йому неймовірно пощастило. Тільки недавно прийшов на службу і одразу випала нагода потрапити на міжнародні навчання.
Отличное настроение, боевой дух как бы поднятый. Ждем самого лучшего. Готовились и морально, и физически. Проходили аттестацию.
До речі, перша феодосійська рота морської піхоти стала першою в історії Збройних сил України, яка в повному складі, а це 88 морських піхотинців, разом зі штатним озброєнням та броньованою технікою, брала участь у навчаннях за кордоном.
З цієї роти проведена оцінка другого рівня НАТО експертами НАТО. Відповідно, приймала участь в цьому році в міжнародних навчаннях «Сібріз 2013» і «Форматор миру».
На навчаннях Steadfast Jazz 2013 морські піхотинці отримають досвід та нові сертифікати стандарту НАТО, які в майбутньому дозволять брати участь у миротворчій діяльності спільно з підрозділами країн-членів Альянсу.
Далі у випуску. Чому для документальної роботи про Афган було обрано Крим? Де ще буде працювати знімальна група та коли екранізацію панджерської трагедії побачить глядач?
Стрічка з робочою назвою «Трагедія королівського батальйону» витримана у жанрі військового екшену. Її тривалість майже година. Прем'єра відбудеться 15 лютого наступного року. Дату обрано не випадково, адже 25 років тому останній радянський солдат залишив територію Афганістану.
Наш фильм будет иметь хронометраж 52 минуты. Это достаточно много и сложно. Я надеюсь, что этого будет достаточно, чтобы, первое, показать всю трагедию и динамику того боя, потому что ребята хоть и попали в засаду, жесткую засаду, да, тем не менее они оказали очень жесткое сопротивление. И, как выяснилось, даже будучи практически разбитым, даже будучи уже там ранеными, полуживыми, ребята сопротивлялись и уничтожили двух главарей банд.
Бій у Панджшерській ущелині у квітні 84-го був одним із найкривавіших в історії афганської війни. Під час операції 150 радянських воїнів потрапили в засідку душманів. 87 військовослужбовців загинули, решта отримали різні поранення. Цей епізод маловідомий, адже він свідчить про відвертий прорахунок і навіть зраду у діях вищого командування. Ті, хто вцілів у пеклі війни, обіцяють на могилі комбата знайти і покарати продажних генералів.
В том бою, к сожалению, так получилось, что погибло очень много людей, более 40, 50 получили ранения, там буквально единицы выжили. И все это, к сожалению, произошло по ошибке руководства, командования, то ли было предательство.
Перший батальйон 682-го мотострілецького полку, оточений душманами у Панджшерській ущелині, бився до смерті. Трагічність моменту передає кінострічка. Вона поєднує історичне розслідування і видовищні картини протистояння. Сцени бою режисери знімають у кар'єрі поблизу Сімферополя. Місцевість понівечена вибухами гірничої розробки і дуже нагадує афганський ландшафт. Саме цей кар'єр обрав колись і Федір Бондарчук для зйомок своєї знакової 9-ї роти.
Собирались провести в Киеве съемки, под Киевом, на полигонах военных, в Житомире, Виннице и так далее. Но, к сожалению, погода. В Киеве же осень, такая конкретная осень. Все желтое, все мокрое, дожди. А куда остается ехать? В Крым. Нам карьер помог, местный карьер, потому что тут локация, ребята, фантастическая.
До процесу зйомок режисерська група залучила військових моряків і представників бригади берегової оборони ВМС Збройних сил України.
В разные дни разное количество людей принимает участие, разное количество оружия. Вот, поэтому мы это все вчера проверили. Вот. Я, естественно, перед солдатами выступил, я рассказал, чтобы они как бы нацеливались и были готовы.
Лише кілька тижнів тому ці хлопці долали гірські схили під час батальйонних підсумкових навчань. Тепер демонструють відпрацьовану майстерність у кінодебюті.
Не дай бог нам дожить до таких реальных событий, которые произошли там. Это по ситуации, которую мы там отыграли, показали, сняли.
У творчих задумах режисера зафільмувати і реальні ландшафти Афганістану. Саме там відзнімуть основні кадри. Героями кульмінаційних сцен стрічки стануть безпосередні учасники того бою. Адже хто, як не вони, передасть емоційність і напруженість моменту.
Есть инициатива афганцев снять фильм, посвященный их батальону, потому что они не могут до сих пор успокоиться.
В том плане, что советское командование всю вину возложило на погибшего комбата, который выполнил свою роль, остался верен присяге и погиб вместе со своим батальоном.
З 1979 по 1989 рік приблизно 150 тисяч українців пройшли горнило афганської війни. Більше 8 тисяч вояків отримали поранення різної важкості, половина залишилися інвалідами.